Привіт усім! Давайте сьогодні на сніданок приготуємо неймовірно смачні панкейки. Вони так швидко готуються, що ви будете у захваті від гори смачних панкейок. Ставте лайк, підписуйтесь і приємного перегляду!
Відділяємо білок від жовтка. Обережно, щоб жовток не попав у білок. Білок в окрему мисочку, жовток в окрему. Так, жовтки ми відділили. Білки ставимо окремо, вони нам знадобляться трошечки пізніше. Сюди ми у жовтки додаємо дрібку солі та три столові ложки цукру. І це все добре взбиваємо до пишності жовтків. Все, подивіться, які вони посвітліші. Сюди ми вливаємо молоко, воно кімнатної температури, і вливаємо все.
Горнятко моє має триста п'ятдесят мілілітрів.
Сюди ми вливаємо олійку, десь так приблизно дві столові ложки. І на маленькій швидкості взбиваємо. Тобто вже перемішуємо. Ми всипаємо таку саму, таке саме горнятко борошна. Також на маленькій швидкості все перемішуємо. Все, ми це все перемішали. Ось воно трошки стало густіше, таке як густіша сметанка. Тепер ті вінчики беремо, миємо, щоб вони були сухими і нежирними. Тепер на черзі у нас білки. У білки ми додаємо пару капель лимонного соку, так, щоб вони в нас добре збилися. І на маленькій швидкості починаємо взбивати. Появилась пінка, додаємо цукор. Сюди також йде три столові ложки. І вже тепер можемо збільшувати швидкість і збивати до стійких піків. Все. Ми добре взбили їх, бачите, вони стоять, не перевалюються. І тепер їх поступово будемо вводити у яєчну масу. І гарно, обережно будемо це все перемішувати, так, щоб все залишилося повітряним і гарним та ніжним. Дивіться, яка пухкенька буде у нас маса, тобто тісто. Це неймовірні панкейки, вони дуже смачні, виходять ніжними, пухкими, ніякої соди, розпушувача сюди не потрібно. Ну, це просто геніально. Знову перемішуємо.
Поки я ось тут перемішую, сковорідочку ставлю розігрівати, так щоб зразу все було готове. От, практично все і готове. Дивіться, яка маса пухкенька. Все. Все. І на сковорідку викладаємо тісто. Ось така в мене велика ложка. У мене велика сковорідка, тому викладу більше панкейків. Напевно, що буде три. Треба, щоб сковорідка була дуже добре розігріта. Все. Тепер випікаємо. Як бачите, що панкейк став трошечки жовтішим, тоді ми беремо і його обережно перевертаємо на другу сторону. Ось такий повинен вийти. Наступний. Треба мати дуже хорошу сковорідку, щоб не сильно вона приставала. І так смажимо все тісто. Вже, як то кажуть, робота йде. Тут ми перевертаємо. Ось. Отакі мають, бачите, такі золотисті вони повинні бути. Не сильно їх присмажуйте, щоб не були вони такими чорненькими. Все, випікаємо з другої сторони. Ось, подивіться, бачите, які вони з тої сторони. М'ягесенькі, гарнесенькі, пухкесенькі. Поки ті панкейки випікаються, я хочу вам показати, які всередині вони. Подивіться, яка краса. Надзвичайно ніжні і надзвичайно смачні. Дивіться, які м'ягесенькі. Неймовірні. М-м-м. Це ж ідеально. Ці знімаємо. Це все швиденько робиться. О, дивіться, як гарно. Бачите, як гарно викладається тісто. М, клас. Тихенько. Якщо у вас буде краща сковорідка, ніж у мене, так не буде бабчитись. Тобто воно одразу буде відставати від сковорідки. Ось, але добре, що вже не є сильно великою проблемою. Так воно добре в мене відстає. О, подивіться, шикарно.
Ох, як трактор. Подивіться, гора панкейків дуже смачних, пухких. Все, ми можемо це подавати до столу, складати в красиву тарілочку. Подивіться, які вони гарні. Дуже смачний буде сніданок. М-м. Поливаємо, ну, тим, чим вам подобається, або джемом, або згущеним молоком, або кленовим сиропом. І смакуємо. Це дуже смачно. Спробуйте такий рецепт, бо воно того варте вашої уваги. М. Подивіться, як це все класно. Неймовірні, повірте, дуже ніжно, не потрібно багато олії, щоб смажити. Я б сказала, це навіть корисний панкейк. Спробуйте. Всім приємного апетиту, мирного неба. З вас вподобайка, підписка і обов'язково коментар. А ми пішли снідати. Усім па-па!